Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це «Нотатки Дружини Пастора». В сьогоднішній нотатці хочу поділитися по проханню декількох сестер про молитовне служіння. І, по-перше, зазначу, що я не є якимось дуже сильним молитовником. Моя мама була дуже потужним молитовником. В неї молитва була як повітря, вона була в неї природня. Я більш себе дисципліную, щоб молитися. Для мене це більше дисципліновано. Але в той же час на рахунок молитви, отак особливо в останній рік молитовне моє життя ще більше змінилося, особливо з початку до війни. Взагалі воно проходило такі і проходить такі еволюційні етапи відповідно того, як я переходжу якісь випробування, якісь моменти росту. І залежить від того, яке в мене молитовне життя. І майже з початку війни до мене звернулися сестри, попросили, моя племінниця Оля, яка попросила мене почати молитовне служіння онлайн для того, щоб підтримувати тих, хто в Україні, бо дуже тяжко. І ви знаєте, для мене це був такий поклик від Господа, тому що я сама шукала, рвалося серце, рвалася душа, як я можу послужити своєму народу, своїм людям, своїй сім'ї. І ось так почалося молитовне служіння. І практично вже 10 місяців щодня ми проводимо онлайн молитву зараз о 8 годині вечора за українським часом. Як я сказала, я не є великим молитовником, але один секрет, який я можу вам, ну, може й декілька, які мені дуже сильно допомагають у моєму молитовному житті. По-перше, кожного разу, коли я молюся за когось або за щось, я прошу Бога навчити мене молитися. Хтось сказав, що перше, ніж молитися, треба помолитися. Апостол Павло у посланні до римлян говорить у 8 розділі, що ми не знаємо, як молитися, саме тому тут нам служить Дух Божий, і ми часто молимося подих такими звуками, які неможливо пояснити, і це не мається на увазі мови обов'язково, це взагалі стогін серця, крик серця. І єврейські мудреці кажуть, що коли ти молишся, то ти настільки повинен бути зосереджений на молитві, що практично ти переживаєш смерть в молитві. І особливо В періоди випробувань, тяжких випробувань в моєму житті, саме так це і відбувається. Більше того, от я зауважила, коли я насправді докладаю своє серце до того, що я молюся, я не можу не плакати, не можу не стогнати, не можу не стримувати або бути спокійною. Тому що болі настільки реальні, коли ти молишся. От я так скажемо, буває, молюсь для того, щоб витримати насправді, бо молитися приходиться постійно, приходиться молитися постійно в церкві, на душопікунстві, онлайн, в бесідах. Кожного разу, коли дзвонить телефон, я вже молюся: Господи, дай мені мудрості, дай мені слово, навчи мене молитися за цю людину. І коли думаєш про біль, який проходить людина, коли ти ідентифікуєшся з її болем або взагалі за те, що відбувається, то неможливо не вмерти в цій молитві. Я переживаю дуже сильно в молитві. Як тільки я починаю думати, про що я молюся, мене зразу, я починаю плакати, мені дуже сильно боляче за людину або за людей, або за ситуацію. І ось Павло каже, що треба молитися і духом, і треба молитися розумом. І я недавно зрозуміла, що молитися розумом – це думати, свідомо думати про те, що ти молишся, про ситуацію, яку ти молишся. Тому, коли ти приходиш в молитві, практично ти стаєш тою жертвою перед Богом, ти вливаєш себе перед Богом як приношення. І твоє серце, і твоє тіло, і твоя кров, і душа твоя, і воля твоя, все, що ти є, ти його виливаєш перед Богом на жертовник. Римлянам 12.1 каже, принесіть себе в жертву, живу, святу. Тому ось я, Господь, я прошу тебе, щоб ти використав мене в цій молитві, щоб ти провів мене, щоб я могла бути заступником в цій ситуації, ефективним заступником, ефективним молитовником, щоб я не просто понила, поквасилась, Колись мій тато, в його була така улюблена фраза «не квастеся», як він бачив, що ми плачемо з дівчатами, коло мами. «Не квастеся, не квасься», казав. І не просто покваситися, а поплакати, хоча й це треба, але бути інструментом перед Богом. Тому, коли стаєш на молитви, такі дві поради. Проси Бога, щоб Він навчив тебе молитися в цій молитві, щоб Він провів тебе в молитві. По-друге, віддай себе в жертву в цій молитві, просто хай, щоб Дух Божий тебе використав. Це нелегка справа. Пам'ятаєте, як Даниїл проходив серйозні пости і молитви, він залишався без сили. Я не знаю, як ви, але я після інтенсивних молитов часом мушу видихувати і лежати, щоб прийти в себе, щоб набратися силу. Але прилипай до Бога, люби Бога. От ми знаходимося в молитві перед престолом благодаті. І ми так бажаємо отримати цю благодать. Вона нам зараз в той момент, от коли ми приходимо перед Богом, вона нам, ця благодать, вчасна, потрібна для вчасної допомоги. Тому ми не просто проговорили, не просто відтарабанили, ми запропонували себе Богові, зосереджуємося на тому, хто Він є, і на наші потреби в Бозі, на тому, щоб Дух Святий стогнав через нас в заступництві. Каже, що буде стогнати через нас у заступництві. Тому хай Господь нас благословить. Я дуже сильно, я взагалі не релігійна людина. У мене якісь свої переконання є, свої принципи, звичайно, розуміння. Для когось, може, вони і релігійні, але я, звичайно, радикальна багато в чому в вірі, але в молитві я далеко не релігійна. І в молитві я зрозуміла, для Бога найважливіше – це смиренний дух і зламане серце. Навчи нас молитися, Господи. Я Валя Невмержицька, і це «Нотатки дружини пастора». Якщо вони є для вас благословінням, поділіться ними з іншими. І хай благословить вас Господь. Шалом.